Стаття 16. Щоб не вибухнув Чорнобиль, щоб не сталось знов біди, дбати треба про природу, про озера і річки. Екологія – це небо, чисте море і ліси. Берегти природу треба, а як ні, то горе всім.
Стаття 18. Із державами у світі в Україні договір. Вигідна усім співпраця, допомога, дружба, мир.
Стаття 33. У великій Україні є багато міст і сіл. Право кожної людини жити там, де захотів. Можеш жити за кордоном. Скучив? Вільно приїжджай. А якщо хтось це заборонить, Конституцію згадай.
Стаття 45. Маєш право відпочити, як своє відпрацював, бо відпустку на 3 тижні всім закон гарантував.
Стаття 48. Кожен має право мати харчування і житло, щоб себе прогодувати і в сім'ї щоб теж було.
Стаття 49. Безкоштовна допомога у лікарнях для усіх. Кращі ліки, спорт, природа, вітаміни, ще й сміх.
Стаття 50. Є ще право на безпечне середовище життя, еко-їжа, еко-речі, ні відходів, ні сміття.
Стаття 53. Є ще право на освіту. Школа, коледж, інститут. Вчителі нам мудрість світу безкоштовно віддають.
Стаття 57. Кожен має право знати про закони і права. Конституцію вивчати має кожна голова. Хто закони поважає, той країні рідний син. Конституцію не знаєш, ти в державі як чужий.
Стаття 68. Конституція народу, прочитай, все збагни, як не знатимеш закону, це не звільнить від вини.